Можна три?
Кажіть.
Мене звати Тарас, мені дев'ять років. Андрій, то камера.
Мене звати Андрій, мені десять років.
Але мені буде десять.
Не хвалися.
<laughs> Це, е, це, е, це місце дуже прикольне. Е, Цей табір для нас, для нас, для нас, для нас дуже сподобався. Ми, ми, б тут жили, ми б тут жили. Літургію священник добре проводить.
Батьків не треба.
<laughs>
Без батьків добре, так?
Так.
Та.
Ви самостійні?
Добре готують, добре годують.
Готують чи годують? <laughs> Чи і то, і то?
Годують.
Годують. А що зграйовий ще скаже?
Ну, мої вовки завжди на поготові, бачите, які вони в нас енергійні. Вони дуже енергійні, але думаю, у у Львові все ж таки краще, ніж в Городку. Бо це наше рідне місце, наша столиця.
Ми там народилися.
Ми там десь, ну і
Я бачу, у вас є стрічка на вашому тотемі. Що вона означає?
Ми, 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 ми перше місце на ватрі е, маємо.
ми, ми А ви що, не нашу.
А, а що ви робили на ватрі?
Ми показували сценку.
Е, сценку показували про солдатів.
А на яку тему? Про солдатів. І провідники вас відзначили цією стрічкою, так?
Так.
Ага.
Е, який ми там дуже сильно старалися її зробити. Ну, і так і вийшло, і ми її зробили.
А яке гасло має ваша громада?
Е, ми веселі вовченята, граємось, лягаємо спати.
Ми веселі вовченята, граємось, лягаємо спати.
Чувайте.
Чувай!
Чувайте.